Тут ми вибираємо потрібний варіант з тексту.
Військовослужбовець Павло Самойленко слухає лекцію з векторної графіки. Чоловік із листопада минулого року паралельно зі службою в Зе Ес У здобуває нову професію. У травні він має отримати диплом оператора з обробки інформації та програмного забезпечення. Каже, зупинився саме на цій професії, бо з дитинства цікавився комп'ютерами.
У мене була там ще сама перша книжка, яку я купив ще на той час за шістдесят копійок. <laughs> Я купив і почав з цього часу вивчати комп'ютера, комп'ютерну технологію, всю, як це все робиться, складається.
Павло вважає, що ця додаткова професія йому знадобиться.
В службі обов'язково, і я думаю, ну, якщо десь у майбутньому вже не буду там чи по службі йти, чи що, я думаю, в цивільному житті воно теж знадобиться.
Павлу тридцять років. Каже, у Збройних силах він з дві тисячі п'ятнадцятого. До цього пройшов строкову службу. Також здобув цивільну професію офіціанта-бармена. Попрацював у цій сфері, але зрозумів, що це не те, чим би він хотів займатися. Торік восени дізнався про постанову Кабміну і безкоштовне навчання для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Подав заявку у Корюківській районній філії Центру зайнятості.
Тільки один Рівенський центр професійно-технічної освіти погодився проводити заняття після, після роботи або коли вільний час. Вони повністю розробили для мене графік занять.
Поки що Павло єдиний в області скористався такою можливістю. Він навчається дистанційно, щодня по буднях. За цей час встиг успішно скласти один іспит, також онлайн. Та навчатися можна за різними формами, говорить заступниця начальника управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості Людмила Лисобикова.
Це може бути очна, заочна, дистанційна, дуальна або взагалі поєднання всіх форм у навчанні.
Цей експериментальний проєкт від Державної служби зайнятості стартував із минулого вересня і триватиме два роки.
Це абсолютно безкоштовно, оскільки навчання здійснюється за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. На сьогодні такі центри діють у восьми областях України.
Навчання може тривати до шести місяців, залежно від професії, яку обере людина. Їх повний перелік є на сайті Державної служби зайнятості. Там же можна подати заявку на навчання або ж звернутися до найближчого центру зайнятості. Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.